У парку Відрадний працівники Київзеленбуду вирізали десятки дерев у старому яблунево-грушевому саду. Деякі з дерев зрізали під корінь, а в інших вирубали лише окремі гілки. За словами депутатки Київради Ксенії Семенової, зрізати усі дерева, які мають дупла і порожнини, це варварство. Як на це відреагували кияни, давайте почуємо.
Це були дерева, які посаджені дуже давно, і це продуктові дерева, груші, яблуні, і вони всі родили, всі були живі. Тобто краще би хай спиляли ці ялинки, які засохли і стоять сухі, а вони це не роблять. Живі дерева спиляли. Це дуже погано.
Ну, знаючи адміністрацію цього парку, то я б сказала, що це тільки на краще, тому що за парком слідкують тут кожного року і весною, да, коли саджають нові дерева, то за парком слідкують, його прибирають. Тому я вважаю, що, мабуть, що з деревом щось трапилось. От, і, мабуть, що його як викоренять та посадять нове, мабуть.
Це, скоріш за все, що просто старі дерева спилюють. Це нормально, якщо воно вже старе, і воно, вибачте, якщо буде сильний порив вітру, воно просто впаде буквально на дітей або на похилих людей похилого віку.
Если старое, да, то, конечно, срезать. Ну, желательно бы новое садить бы.
Ну, звісно, плохо, груші позрізували. Ну що, вони ще родили гарно. А позрізували, це ж комусь треба дрова, мабуть. Отим якимось депутату. Позрізували груші. Ну, отут була така груша хороша, позрізували, а ми збирали ті груші, як вони спіли, сиділи тут.
Дрова.